Салют, друзі! Радий вітати вас на каналі A3A2 Crew. Давно ми з вами не зустрічалися в такому форматі, в форматі відео. І сьогодні хочу вам показати, поділитися, так би мовити, з вами таким крутецьким реплеєм на еф ве двісті п'ятнадцять б сто вісімдесят три. Розберемо сьогодні е, гру цього гравця, який е, надіслав мені цей реплей, а також розберемо саму мапу і вигідні позиції для ПТ-САУ, незвичайні позиції. Я думаю, що ви будете просто в захваті від цього бою, тому що тут є всі нагороди, про які можна мріяти, і Колобанов один в три, і медалька майстра, ну і просто максимально потужний результат по шкоді. Я вам бажаю гарного перегляду, заварюйте вареничків зі сметанкою, сідайте позручніше, давайте починати. Пішли в реплейчики. Є у мене тут реплейчик на палаючих пісках. І давайте подивимося, в чому тут суть взагалі, що я хочу, чим я хочу з вами поділитися, тому що цей реплей досить цікавий. От подивіться, в команді противника три важких танки, один середній танк і три ПТ-САУ. Натомість в команді союзників дві СТ, два важких і три ПТ-САУ. І що відбувається тут? У нас Е п'ятдесят їде просто собі спокійно на напрямок середніх танків, з ним їде наш герой на бабахі. Ну і подивіться, чомусь ка пе зе п'ятдесят тонн взагалі сюди не їде. Ну і загалом хочу одразу відмітити е, ту штуку, що зазвичай в дев'яносто п'яти, мабуть, відсотках випадків, хто забирає поле на цій мапі, той виграє. Е, зрозуміло, що в команді противника є Прожетто шістдесят п'ять, одна СТ, е, СТ десятого рівня, який сюди не поїхав. Зрозуміло чому? Тому що, скоріш за все, він сюди не приїхав, тому що він також читає сетап команди противника, і він бачить, що в команді наших союзників, а його противників є аж цілих дві СТшки. Тобто, якщо він сюди приїде, то звідси він вже не поїде. Тому він отам от собі спокійно стоїть, намагається когось пересвітити. Перша тичечка, друзі, по Маусу зайшла майже на касарік. Подивіться, займає наш герой позицію просто посередині, і ніхто його тут не світить. Ну, звісно, він подивився фугас або хеш-фугас, тому що, до речі, звичайних фугасів возить один лише десять хеш-фугасів і десять звичайних бронебійних снарядів. Цього, в принципі, достатньо по боєкомплекту, тому ви можете собі брати це на озброєння і поставити собі е, точно так само. Мінус вісімсот шістдесят один, Мауса вже немає. Подивіться, один два. Тобто у нас команда союзників зараз програє два танки. Тим не менш, подивіться, наш герой Очікує, очікує тут. Ну і замість того, щоб давати певний насвіт, подивіться, яка тичечка. Оп, тисяча двісті двадцять вісім. Я просто, просто коли дивлюсь такі бої, я насолоджуюсь такими тичками. Я не знаю, як ви, я сподіваюся, що ви також насолоджуєтесь е, такими потужними плюхами в тисячу двісті і так далі від еф ве двісті п'ятнадцять бе сто вісімдесят три. Я можу сказати лише від себе, що маю на ній понад чотири тисячі боїв. Мені це дуже подобається. На жаль, є і такі постріли, трошечки не влучив. Так би, якби цей постріл пройшов, то Прожето шістдесят п'ятий був би також в ангарі. Але, скоріш за все, ну, подивимося ми потім результати і подивимося, хто на чому грає. Подивіться, трошечки міняє позицію і не бачить, що там є е, Прожето шістдесят п'ятий, можна було дати простріл і забрати цю естешку. Ну, тим не менш. Хочеться, звісно ж, по Левандовському дати, я б теж би так хотів. І хотів би ще й боєукладочку йому дати. Ну, тим не менш, подивіться. Е, стоїть і нікуди не їде. Тим часом нашого героя п'ять тисяч плюс на стрілах. Це просто е, вже ну, відкидав те, що можна було відкидати. П'ятерка — це прям дуже-дуже непоганий бій. Ну, в середньому, так би мовити, на двісті п'ятнадцять е, бе сто вісімдесят три. А тут ще, дивіться, з підпалом. З підпалом просто люто, дивіться, підгорів. Підгорів Є сотий, ну, тим не менш, Є сотий пересвітив бабаху від постріла і, звісно, дає свій постріл. І вже наш герой має тисячу двісті хітпоінтів. Я не знаю, чи відсвітилася бабаха і чому не стріляв зараз, хоча було чітко видно, що Є сотий зараз дивився на нашого героя, чому не дав постріл, чи він був ще на ка де, не зрозуміло. Але вирішив, що слід заховатися. Ну і залишається у нас Е п'ятдесят і наш герой. Тобто проти трьох танків противника. Ну, Е п'ятдесят, я вам так скажу, що він тут е, не дуже довго буде, але дивіться, дає постріл, хотів блайндом дати наш герой і поплатився за це трошечки. Поплатився на один постріл, тому що е, отримав е, натомість від е, того самого е, або від Ягі, або від Є сотого. Ну, я думаю, що, скоріш за все, це був Яхпанзер Є сто, тому що Є сотий стояв там за будиночком, і, скоріш за все, це не він стріляв. І що відбувається? Дивіться, ось де Яга. Яга їде, подивіться, Яга навіть зараз засвітить нашого героя. Що в Ягі сталося не так, отримує одразу в ен ел де, чотенько пройшов, постріл і клас. І що у нас виходить? Е п'ятдесят відправляється в ангар і залишається наш герой проти трьох танків. Тобто Ягу він вже відправив до ангару і залишаються е, Ях-Тігр, Яхтігр і е, залишається Е сто. Е, саме цікаве, що в цьому випадку знову ж таки грає ота зла штука, яка називається, що та ну що ж там для Є сотого шотний, е, шотна бабаха, Зараз ми будемо потрошечки підпушувати, мабуть, а вони, знаєте, що роблять? Вони е, замість того, щоб організуватися і розіграти вдвох цю гру, бо взагалі втрьох, тому що слід було їхати взагалі з Яхпанзер Е сто всім разом і розігрувати. Вони вирішили, що потрібно захоплювати базу. І я знаю, що коли, от дивіться, тридцять дев'ять, сорок, сорок один, сорок два, вже хтось один з'їхав. Тобто, загалом, коли ти дивишся на лічильник і бачиш, що перескакує через один, наприклад, лічильник захоплення, це означає, що там стоїть два танка або три, в залежності від того, як це відбувається. Хоп, дивіться, все. Захоплення збили, як Тігр десь там теж знаходиться. Тобто він також щойно був на базі. Ми це, це знаємо і бачимо, тому що ми бачили, що лічильник собі спокійненько іде. І ми тепер розуміємо, щось десь там, і от він знов став на захоплення, ми тепер знаємо, що ж робити. Ну, от тепер залишається лише зробити правильний постріл. вісім тисяч двісті п'ятдесят шкоди зробив наш герой, друзі. вісім тисяч двісті п'ятдесят. І подивіться, наскільки тут важливий момент. Не дозводить до кінця п'ятсот два. Не проходить альфа. Два хітпоінта залишається в нашого героя. Два хітпоінта, і це перемога, друзі. Це просто, це просто люто. Отакий Колобанов, е, звісно, що в кожному другому, в кожному третьому, да в кожному навіть десятому бою ви не будете тащити один в три на бабахі. Це має бути такий бій, але це Редлі Вотерс, це Колобанов, це майстер. Блін, вісім тисяч плюс шкоди. Це просто нереально. триста сорок шість тисяч кредитів нафармив е, наш герой. Подивіться, вісім триста тридцять п'ять шкоди, п'ять фрагів. Це просто, просто якийсь Unreal. Але давайте подивимося, що в команді противника був Маус. Маус, який не зробив нічого. сорок п'ять відсотків Маус на три тисячі шістсот боїв, середня сімсот двадцять чотири. Ну, давайте так, три тисячі боїв і сімсот двадцять чотири – це трошечки замало. Хорі, дев'яточка, сорок вісім відсотків, три тисячі шістсот. Е, до речі, це нубка, це твінк аккаунт. Е, Яхпанзер є сто, сорок сім відсотків, дві тисячі вісімсот, середнього немає. шістдесят Т П, сорок вісім відсотків, дві тисячі чотириста, теж, на мою думку, якось маловастенько. А от е, Прожето, сорок три відсотки, дві тисячі триста сімдесят два. І Прожето, скоріш за все, не поїхав в поле не тому, що він знає і вміє читати сетап, а просто тому, що він сорокапроцентний і він не знає, куди йому, в принципі, можна було поїхати, тому що і ще й тіммейта немає.
А от е, як Тігр, подивіться, е, три тисячі двісті боїв, тисяча вже середнього, п'ятдесят чотири відсотки, і він знав, що бабаха десь в полі, він її там чекав, і навіть він першим дав свій постріл. Ну, в теорії міг би затащити, але трошечки не вийшло. чотири тисячі дев'ятсот шістдесят чотири бої, Є сто має п'ятдесят сім відсотків, і середуха вже тисяча вісімсот. Натомість команда союзників, от ка пе зе п'ятдесят тонн, сорок шість п'ятдесят три, дві тисячі вісімсот, середуха. Давайте просто е, тут на рахунок того, що це окей, твінк аккаунт, е, нубка, не нубка, але давайте просто сопоставимо команди і подивимося. Далі. Ягпанзер Є сто, сорок п'ять відсотків, тисяча сто, три тисячі п'ятсот боїв, ну теж таке собі. Чифтейн сорок шість відсотків, три тисячі вісімсот, середуха сімсот, тобто десь воно от як там. А от об'єкт сімсот чотири п'ятдесят п'ять відсотків має тисячу двісті вже середухи, але майже п'ятсот боїв, небагато. Є п'ятдесят, шістдесят шість відсотків, тисяча чотириста боїв і дві тисячі двісті майже середньої. Тобто є п'ятдесят щось знав, дожив до кінця. Давайте подумаємо про це. п'ятдесят чотири відсотки має ВК дев'яносто нуль один, три тисячі двісті боїв зіграв, тисяча двісті. Ну і наш герой, тринадцять дванадцять клан, тисяча вісімсот боїв зіграних, сімдесят сім відсотків, середуха майже трьошечка, максимальна шкода якраз таки на бабахі вісім триста тридцять п'ять. Ось такий у нас получився бій. Друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях, підтримайте лайком або підписочкою цей канал і напишіть, що ви думаєте про такий бій. Я вам скажу одразу, що такі бої не будуть у вас кожного десятого бою. Це такий е, бій, скажімо, виключення, але бій реально крутий, і підтримайте його своїми лайкосиками. Я вам бажаю всього найкращого, друзі, і пам'ятайте, все буде Україна. Bye!